Текстиль, перший, другий сорт, десять кілограм, ціна тисяча чотириста гривень. Ось такий піддіяльничок такого великого розміру. Ось така накидка наступна. Це може бути на крісло, не знаю, на будь-що. Наступна ось така наволочка синенького кольору. Наступний пледик червоного кольору. Наступний ось такий дитячий рушничок. Наступний у нас також іде пледик. Наступна ось така для ванни. Наступна піддіяльничок. Наступний у нас також іде піддіяльничок для дитячий. Наступний рушничок. Ось такий маленький кухонний. Наступна моделька у нас іде піддіяльник. Наступний рушничок. Наступний ось таке. Знову те саме. Наступне піддіяльник для дітей. Наступний ось такий кухонний рушничок. Наступне ось таке простінь для на ліж, на диван ліжко. Наступне ось така якась накидочка. Рушничок. Наступна також накидка одна, друга, третя. Наступна ось така. Наступний пледик сіренького кольору, такий м'ягенький, ніжний. Наступне ось таке, такий рушничок для, для дівчинки. Наступне ось така кінгуру. Кінгурушка для дітей. Наступне ось такий рушничок. Наступна наволочка.
Перший, другий сорт. Ціна тисяча чотириста гривень за десять кілограм. Наступний ось такий пледик жовтенький. Наступна ось така наволочка декоративна. Може бути на будь-що. Наступний ось такий коврик для ванни. Наступне ось така накидочка для крісла, для, для будь-чого. І наступне ось такий якийсь рукав. Ціна такого тисяча чотириста гривень десять кілограм.